Я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі, в зрівнянні з європейською, такою словиною зараз я вам розповім, друзі. Значить дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу. Ось моя дипломна робота. Попри попри все, то, що я поступив, навчився моя дипломна робота. Одна з найкращих. Тут зараз іде викладач, і кожного за кожного. Обичаюся хуйню нахвалю, Бін, це неймовірно, класне такий класний. Як ти це зробив? І так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника. зрозуміло? І, попри те, що я в роз'їздах постійно це пашина на ганяє, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут я в Британії в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуля пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з нашої. Наше дивіться, тут все дуже технологічно, всі в макбуки. У нас там супер така комп'ютерна дошка. Це зрозуміло, там супер крута, з терскріном, з під ключом до і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно, виглядає. Але по факту, що виходить? Щоб ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти 4 роки зрозуміло? Я от трошки повчився чисто для досвіду. Мені було цікаво. Далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хірньою займатися. І гроші вообще не, не І Шо б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоб центру, по страховим, по різним а, компаніям по агро, ремонту машини і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів за СНГ. І вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддай на косяче і так зайде. Хто в Британії живе? От от я не збрешу. напишіть мені в коментарях, якщо я збрехав все блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин. Хоча за теж ж руки, жопи і так це йде. І я вам відповідаю, так всюди. Потім раз, два. Ти вчишся, от у чотири роки вчитись, прикиньте графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати, поняли? Я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя. Я лед вони помер. У мене і так магістерська освіта там полфорному вокалу по бізнесу, по маркетингу, Але от. Цікаво було, І, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю фірму похвалять, ти будеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти змінишся? Ти, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб розуміло. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6-7 українців, зрозуміло. А другі, ти поки довчишся, все, це професія не актуально буде. Ну, ну, ну все, все заміниш штучний інтелект, роботи і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагуль.